Поки дитина спить, гуляю по городу. Тут у мене ось це вже третя черга помідорчику, який я висаджувала в самий кінець. Тут я їм залишила ось красунчик, як гарно зав'язаний. Залишила їм бур'ян, тому що була спека, я його не прибирала. Ось красунчики мої. Першу і другу чергу перчиків я вже збираю, консервую. У мене питання в чому? Ось у мене один отакий перчик. По всіх пройшлася. Такого більше ніде немає. Він ось такого кольору. Це він <laughs> загорів від сонечка, яке було у нас більше, ніж 3 тижні. Чи це такий сорт? Бо я, наскільки пам'ятаю, такого не купувала. І ще питання, чи це він уже достиг і його можна їсти, тому що ось так на ощуп, то він такий м'ясистий, гарненький. Чи це він ще має достигати? Тому що в мене такого ще не було і потрібно зачекати. Можливо, в когось є такий перець, або хтось колись вирощував, то порадьте мені, будь ласка, бо я не знаю, що з ним робити.